Усім доброго вечора. Я, бляха, цілий день нічого не знімав. У мене вечеря макарошки з ковбаскою. А, не знімав, тому що спочатку якось було лінь, потім було багато роботи і, коротше, оце все, бляха, затягнулося. Я вже думав навіть зараз не знімати, але якось без жодного відосу це таке собі теж. Треба регулярність. Тому що якщо є мета, треба до неї йти. Нагадаю, у мене, бляха, тут ціль добитися, не знаю, якимось чудом монетизації. А для цього потрібно десять тисяч підписників і сто тисяч переглядів в місяць. Ну, типу, за місяць. Поки що в плані переглядів за місяць у мене двадцять сім тисяч. Ну, в принципі, думаю, теж доволі непогано. А от з підписниками біда. Прям велика. Тому що думав, з кожного відео хоча б по одній-дві людини буде підписуватись. А в висновку таке буває рідко. Тому хто не підписується, але дивиться, підписуйтесь. Я вже перебрався в іншу кухню. Правда, якість зараз в даний момент ніяк не змінилася, тому що, ну, якби якість не зміниться, а освітлення зараз фігове, тому що вечір. Але, в принципі, навіть з таким, я думаю, можна записувати. Але вдень я перевіряв, типу, включав камеру, то з інших ракурсів а, прям освітлення шикарне. Тому, я думаю, деякі відео будуть нормальними. Знову ж таки, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, це важливо, зберігати відео і саме головне дивитися відео до кінця. Всім подякував за перегляд.